Паніку бачив, що відбувалося, це люди виїжджали з таких місць, і, ну, з Ірпеня, з Бучі, автівки були простріляні в дирках від пуль. Хтось міг довести там дружину, хтось там чоловіка не зміг довести. Ну, тяжко було на те все дивитися, там діти плачуть, чоловіків ми не могли випускати, відповідно. Вони стояли на шлагбаумі, сім'ї розлучалися на пункті пропуска, і це, ну, так тяжко було від того. Бахмут зайшли, так сказати, без бойового досвіду безпосередньо міських боїв, тому що такого до цього не було, не знали. Це було щось нове і в такому форматі, що квітень місяць, як я казав, вже саме гаряча фаза була тоді в Бахмуті, що лишилось там одна третя міста, може навіть менше. Місто для мене як місто-привид, напевно, було. І це місто, яке висасує ніби як душу з тебе, коли ти туди заїжджаєш. Тому що нічого живого немає, ні кущика, ні деревця, ні травинки, нічого. Всі тільки бетон, все сіре, осколки, і більше нічого там немає. В Бахмуті був у нас робочий комп'ютер в підвалі, це якраз було на Пасху, і ми якісь передивлялися відео, не пам'ятаю, чи то якийсь мультик був, чи щось таке. Ну, сиділи, дивились, не пам'ятаю, якийсь старий діснеївський мультик був. І якраз прилітає град, ми були в підвалі, на перший поверх залітає прямо в вікно, де у нас там знаходились генератори, відповідно, воно все взривається, тушиться світло, починає горіти все приміщення. Зверху над нами дим іде всередину, ми то всі вентиляційні перекручували, все, всі, ну, понятно, воно так трухануло добре. І тут просто, кажу, блін, і так і мультик не дивилися, і давайте запускати генератор, бо мультик не дивилися. Тобто сміємося з того, що в будь-якій ситуації треба бути позитив тримати і підтримати один одного.